Українське авто, українська родина. За підтримки офіційного дистриб'ютора автомобілів ЗАЗ в Україні філії «АвтоЗАЗ-сервіс» Всеукраїнський автоклуб «Ланос Клан» провів традиційну щорічну зустріч. У Чугуєві на Харківщині зібралися цінителі цих авто з багатьох міст України. Наразі в «Ланос Клані» майже шістдесят тисяч учасників. І вже п'ятий рік поспіль вони з'їжджаються разом, аби поспілкуватись та обмінятись досвідом володіння цього народного автомобіля.
У нас проходил теннисный турнир между одноклубниками по настольному теннису. Э, У нас э, проходил автопробег в Харьков э, вчера. А сегодня вот у нас в ходе м, основной части у нас вот как раз э, соревнования по автослалому, то есть по на умение управления автомобилем.
Членів клубу об'єднує особливе ставлення до легковика, тож у центрі розмов, звісно, «Ланос». І хоча модель в усіх одна, але бачення того, яким має бути улюблене авто, індивідуальне.
Как бы я ее вижу вот такой. Для меня это определенно женского рода, э, подруга боевая, это ее как бы душа, которая рвется наружу, но под оболочкой вот этой вот железной.
Головна подія – автослалом. Найшвидшого і найбільш маневреного шукали просто на центральній площі. Дійство виявилося захоплюючим як для глядачів, так і самих водіїв.
Решил дальше покупать Ланос. Ну, вот. И так как-то в клубе с Ланосом мне нравится эта машина.
Усі в «Ланос Клані» переконані, хороше авто єднає не тільки власників, а й міста. Тож наступні зустрічі хочуть провести у Полтаві, Дніпропетровську та Києві.